У нас на огляді вже був шолом від компанії S X E Group. Ми не обговорювали одну річ, без якої неможливо уявити захист військовослужбовця. І це шолом. Але у тому відео я не приділив уваги одному важливому моменту, і це матеріал виготовлення. Я зараз хочу провести аналогію з бронеплитами. Умовно кажучи, ми маємо дві плити. Одна з ен ве ем пе е, інша із Armox шістсот Т. Хоча вони мають однаковий клас захисту ен ай джі три, вони будуть відрізнятися. А саме плита, яка виготовлена з ен ве ем пе е, буде набагато легше. Тому і у людей буде бажання придбати саме її. Але ключовою відмінністю буде деформація плити. Тобто заброньова травма у плити ен ве ем пе е буде набагато сильніша. Хоча куля і не проб'є, але деформація і кінетична енергія може зламати ребра людини та навіть її вбити. Хоча і куля може і не пробити саму плиту. Тож, до чого я це все веду? У попередньому відео ми бачили шолом, який виготовляється з ен ве ем пе е. Сьогодні у нас шолом, який виготовляється з арамідних волокон, листи якої виготовляє нідерландська компанія під назвою Тайджан. І хоча шоломи мають однаковий клас захисту, це ен ай джі три а, шолом із ен ве ем пе е буде набагато слабкішим у захисті проти заброньової травми. При тому виробник добився такої мети, що арамідний шолом буде такий самий за вагою, як і шолом з ен ве ем пе е. А це дуже рідко виходить. Балістичний шолом ес ха це Buran три нуль має форм-фактор Super High Cut. До того ж, у нього присутній інтерфейс для встановлення приладів нічного бачення чи тепловізорів на алюмінієвий шрауд, а також присутні рейки для встановлення додаткових аксесуарів чи активних навушників. Якщо ж ви не плануєте використовувати шолом з навушниками, то раджу замислитись на тему, чи придбати вам шолом у форматі Super High Cut, оскільки зона захисту у таких шоломів набагато менша, ніж у шоломів моделі, схожих на Міч дві тисячі. Також не забуваємо, що це шолом від уламків, а не від куль. І максимум, на яку кулю він спроможний захистити вас, це дев'ять на дев'ятнадцять еф ем джі, а також картеч номер шість. Щодо особливостей. Даний шолом виготовляється у трьох кольорах. Це олива, койот та мультикам. Однотонні кольори нанесені за допомогою порошкової фарби, а мультикам нанесений за допомогою аквапринту. До того ж він стійкий до затирання і має захист проти інфрачервоного випромінювання. В комплекті до шолома йде софтшел-чохол, в якому присутня кишеня з сіткою, в якій для вас вже на початку поклали додаткові комплектуючі. Перехідники для рейок, велика кількість хомутів Кріплення для приладів нічного бачення, а також підвісна система Airpoint четвертої генерації. Щодо подушок, це, як на мене, одна з найкращих варіацій всебічного захисту, а також підгонки шолому під себе. На відміну від того ж самого еф ем а, який має подушки більш твердіші і менш піддатливі, ці мають набагато приємніший ефект. Сама підвісна система схожа на підвісну систему від Team Wendy. Це доволі тонка і легка у регулюванні система, оскільки її можна підрегулювати під себе за допомогою однієї руки. Питання, чи брати вам цей шолом чи ні, я залишу відкритим. Якщо ж ви плануєте його придбати, то в кінці відео ви побачите розмірну сітку для того, щоб підібрати цей шолом саме під вас. А на цьому все. Ставимо лайки і носіть якісні речі.